Сестрі Ірині. Сонячно до обіду, а по обіді дощ. Вилив до краєвиду ясну прозорість площ і, вочевидь, наблизив дім, три вікна і сад, в золото наче в ризи, кутаючи фасад. Там, у пташиній тиші, кроками ледь бринить стежка у найсвітліше, де неповторна мить промінь відважить листом, сонячний алкоголь, щирий, немов дитинство двох необачних доль, що відійшли від дому, кинувши злегка кпин вогкому і п'янкому вогнищу марноти, обрали світи і свити, і добре, що поміж тим світу їм не судити в підсумку золотім. Вже незабаром вечір стане, мов тихий дим, заволікати речі, звуки і часу плин. Крізь шелестливу осінь, сутінки озирнись, поки ті суголосні долі не розійшлись.